Вітаю! З підсумковим оглядом подій, які сталися за останній тиждень на Хмельницькій атомній електростанції та в енергетичній сфері, Сергій Лінчук. Сьогодні серед головного: гендиректор МАГАТЕ Рафаель Гроссі прокоментував обстріли Росією цивільної інфраструктури України. Очільник «Енергоатому» провів зустріч з послами Великої Британії та Японії. Зустріч спеціалістів з підготовки кадрового резерву АТ НАЕК «Енергоатом». У філії В П Х С відбулася чергова ротація експертів постійної місії МАГАТЕ. На Хмельницькій АЕС визначили призерів конкурсу рефератів «Ядерна енергія і світ». Про це та інше у продовженні випуску. Атомні електростанції України знизили виробництво електроенергії після нових атак на енергетичну інфраструктуру країни. І це ще більше поставило під загрозу ядерну безпеку під час військового конфлікту, заявив генеральний директор МАГАТЕ Рафаель Гроссі. Енергетична інфраструктура України є надзвичайно крихкою та вразливою, що наражає ядерну безпеку на великий ризик, сказав Рафаель Гроссі. Я ще раз закликаю до максимальної військової стриманості в районах, де розташовані основні об'єкти ядерної енергетики та інші об'єкти, від яких вони залежать. МАГАТЕ було поінформовано Україною, що удари в черговий раз уразили електричні підстанції, які використовуються АЕС як для передачі, так і для отримання електроенергії за межами майданчика. МАГАТЕ продовжить робити все можливе, щоб зменшити ризик ядерного інциденту під час цієї трагічної війни, підсумував Рафаель Гроссі. двадцять восьмого листопада керівник АТ НАЕК «Енергоатом» Петро Котін зустрівся з послом Великої Британії Мартіном Гаррісом. Сторони обговорили технічну та гуманітарну підтримку української компанії, а також напрями співпраці в галузі ядерної енергетики. Зокрема, щодо отримання «Енергоатомом» коштів через експортно-кредитне агентство ю кей Export Finance для фінансування постачання ядерних матеріалів, небезпеки, які несуть російські обстріли, та погіршення ситуації на тимчасово окупованій Запорізькій АЕС внаслідок некомпетентних дій присутнього там персоналу та ворожих військ. Також Петро Котін подякував партнерам за допомогу в захисті вітчизняних АЕС, адже саме на атомну генерацію покладено основне завдання із забезпечення громадян та промисловості електроенергією. Мартін Гарріс зазначив, що Велика Британія й надалі підтримуватиме Україну та «Енергоатом» у боротьбі проти військової агресії Р Ф. В «Енергоатомі» відбулася зустріч Петра Котіна з надзвичайним і повноважним послом Японії в Україні Масаші Накагоме. Під час зустрічі сторони обговорили нещодавню атаку Р Ф на енергосистему України. Посол Японії засудив дії Росії, яка цілеспрямовано б'є по цивільній інфраструктурі України. Петро Котін розповів про хитку ситуацію на Запорізькій АЕС та акцентував на важливості забезпечення надійного безперебійного функціонування резервних дизель-генераторів, аби не допустити подій, які призвели до аварії на АЕС Фукусіма. Масаші Накагоме наголосив, що допомога Україні важлива для Японії, а енергетика – один з основних напрямів підтримки. Ядерна та радіаційна безпека є ключовим фокусом для японських партнерів. Сторони також обговорили перспективи партнерства у розбудові АЕС в Україні. Зокрема, наголошувалося на використанні досвіду Японії під час реалізації атомних проєктів на Хмельницькій АЕС, та підтримці роботи діючих об'єктів. На майданчику Хмельницької АЕС відбулася робоча зустріч фахівців дирекції управління кадрами та персоналом з представниками філій В П АЕС А Т НАЕК «Енергоатом». Основна тема обговорення – формування кадрового резерву керівників, що є стратегічним напрямом для забезпечення стабільної роботи компанії. Якісний підбір керівників враховує не лише аспекти професійної підготовки, але й здатність управляти людьми в умовах сучасних викликів. Важливу роль у цьому процесі відіграє психологічний відбір, адже успішний керівник не лише професіонал, а й лідер, здатний ефективно комунікувати з колективом, вирішувати проблеми та вести команду до досягнення виробничих цілей. Завдяки активному діалогу фахівці виявляють проблемні аспекти кадрової роботи та окреслюють шляхи їх вирішення. Такий підхід забезпечує не лише підготовку нового покоління професіоналів, а й створення умов для стабільного розвитку компанії. МАГАТЕ провело чергову ротацію експертів на українських АЕС. двадцять сьомого листопада на Хмельницьку атомну електростанцію прибула нова група експертів постійної моніторингової місії Міжнародного агентства з атомної енергії. Під час наради експерти зустрілися з керівництвом та працівниками ХАЕС, на якій працюватимуть впродовж наступних трьох тижнів. До складу місії входять фахівці, які мають високу кваліфікацію та досвід у галузі ядерної енергетики. Експерти здійснюють регулярні обходи, аналізують дані щодо підвищення рівня безпеки та проводять інтерв'ю з персоналом. Місії Міжнародного агентства працюють на українських АЕС від початку дві тисячі двадцять третього року. Їхня головна мета – моніторинг стану безпеки на атомних станціях в умовах військової агресії Росії. Це важливий елемент співпраці між Україною та міжнародною спільнотою у сфері ядерної енергетики. На Хмельницькій АЕС визначили призерів конкурсу рефератів «Ядерна енергія і світ». дев'ятнадцятого листопада відбувся перший етап конкурсу, організованого «Енергоатомом» та Українським ядерним товариством, який проводиться серед старшокласників регіону розташування АЕС. одинадцять учасників із закладів освіти Хмельниччини проводили власні дослідження, анкетування, розрахунки, дивували різноманітністю та актуальністю тематик робіт. У підсумку гран-прі отримала робота Кирила Міліщука із Судилківського ліцею. Підсумовуючи результати конкурсу, представники журі відзначили високий рівень підготовки робіт, якісно проведені дослідження, а також подальші перспективи професійного розвитку учасників конкурсу «Ядерна енергія і світ». Трійка переможців візьме участь вже у наступному всеукраїнському етапі конкурсу. Учасники атомної школи відвідали навчально-тренувальний центр Хмельницької АЕС. Провідні спеціалісти ен те це провели стім-тур юним атомникам, під час якого діти дізналися про призначення реакторної установки, парогенератора та гермооболонки. Дискутували щодо переваг ядерного палива над викопним та ядерної генерації над відновлювальною. Також учні відвідали повномасштабний тренажер та дізналися, як здійснюється управління реактором та основним обладнанням атомної станції. Фахівці відділу розвитку персоналу провели учасникам проєкту заняття на тренажері «Стар», де вони мали змогу практично відпрацювати навички самоконтролю та забезпечення належного рівня попередження помилок персоналу, який виконує перемикання на щитах управління ХАЕС.
Це був огляд головних тижневих подій на Хмельницькій АЕС та в енергетичній сфері. Більше інформації дивіться та читайте на офіційних сторінках Хмельницької атомної електростанції у соціальних мережах. З побажаннями гарного дня я прощаюся з вами. Тримаємо стрій, разом працюємо для перемоги. Слава Україні!